Друзі, всім привіт! У середу, двадцять дев'ятого жовтня, київське «Динамо» та донецький «Шахтар» будуть грати в одній восьмій фіналу Кубка України. Тому у цьому відео сьогодні ви дізнаєтесь, де подивитися безкоштовно відеотрансляцію, а також багато цікавих футбольних новин. Тому сідайте позручніше, приємного вам перегляду і не забудьте поставити вподобаєчку і підписатись на канал. Поїхали! Невдалий єврокубковий четверг для наших. Київське «Динамо» на виїзді поступилося Самсунспору з рахунком три нуль, ну а донецький «Шахтар» програв польській «Легії» з рахунком один два. У загальній групі Ліги конференцій київське «Динамо» перебуває на тридцять четвертій сходинці. Нижче тільки «Рапід» і «Абердін». Донецький «Шахтар» перебуває на сімнадцятій сходинці завдяки перемозі над тим самим «Абердіном». Ось так виглядає таблиця коефіцієнтів УЄФА після того, як наші команди відіграли другий тур в четвер. Ми посідаємо двадцять восьму сходинку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, які місця посядуть наші команди в загальній групі. Після поразки київського «Динамо» від Самсунспора ходила інформація: якщо Шовковський покине посаду головного тренера, то на його місце прийде граючий футболіст. Всі подумали, що це Андрій Ярмоленко. Однак Ігор Суркіс прокоментував ці слухи. Цитую. Це повна маячня, а нісенітниці я не коментую. Цікава ваша думка, кого б ви хотіли бачити у ролі головного тренера для київського «Динамо»? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ракицький переживає нову футбольну молодість. Ярослав відзначився черговим потужним голом. Українець прямим ударом зі штрафного зрівняв рахунок у матчі проти лівого берега. Донецький «Шахтар» у матчі десятого туру української прем'єр-ліги здобуває впевнену перемогу у матчі проти Кудрівки. Дубль Еліаса та голи Очеретька і Глущенка зробили свою справу – чотири нуль. Київське «Динамо» пішло за шляхом донецького «Шахтаря». У матчі десятого туру У П Л грали проти Кривбасу Кривий Ріг та перемогли їх з рахунком чотири нуль. Після попередніх п'яти нічийних результатів кияни нарешті перемагають і продовжують свою безпрограшну серію до сорока двох матчів. Андрій Миколайович Ярмоленко забив свій сто п'ятнадцятий гол в українській прем'єр-лізі, з чим ми його і вітаємо. Також забитими м'ячами відзначалися Караваєв, Попов та Гереро. Результати десятого туру української прем'єр-ліги на ваших екранах, а також таблиця, яка виглядає наступним чином. Донецький «Шахтар» двадцять один заліковий бал, перше місце. Динамо Київ, друга сходинка, двадцять пунктів. Ел ен зе Черкаси третє, також двадцять пунктів. Ну а далі Полісся має дев'ятнадцять, Кривбас має дев'ятнадцять. Дуже цікаво виглядає насправді У П Л, і все може змінюватися з одним матчем.
Бійка у матчі Карпати-Рух. Гаряче на полі стало у компенсований час, коли гравці Карпат і Руху показали свої вміння у володінні прийомами рукопашного бою. Після боротьби за м'яч між Богданом Слюбиком і Жаном Педросу на газоні опинився захисник Руху. До нього одразу підбіг тренер Карпат Владислав Лупашко та на підвищених тонах висловив свої претензії. Очевидно, він звинувачував гравця у затримці часу та симуляції. Після цього команди пішли стінка на стінку. Зрештою, тренерам вдалося вгамувати емоції своїх гравців. Українське класичне повертається. Київське «Динамо» зустрінеться з донецьким «Шахтарем» у матчі однієї восьмої фіналу Кубка України сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Поєдинок відбудеться вже цієї середи, двадцять дев'ятого жовтня, на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Гра розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. Пряма трансляція, відеотрансляція буде доступна безкоштовно на ютуб-каналі У П Л Т Б. Посилання я залишу в описі цього відео. Також на нашому ютуб-каналі буде йти голосова онлайн-трансляція. Обов'язково завітайте і будете мати ще одну паралельну голосову доріжку. Додам, що Дмитро Панчишин розсудить матч Кубка України між «Динамо» та «Шахтарем». Це лише третє українське класичне на цій стадії турніру. Вперше команди зустрічалися в одній восьмій у дві тисячі одинадцятому році. Тоді гірники перемогли з рахунком три два. Друге це сталося у дві тисячі дев'ятнадцятому. Перемогу святкували вже київські динамівці два один у додатковий час. Також додам, що в історії Кубка України класичне відбувалося на більш ранній стадії. Це ставалося лише одного разу. У дві тисячі дванадцятому році «Шахтар» розгромив київське «Динамо» чотири один в матчі третього кола. По суті, одна шістнадцята фіналу. Загалом донецький «Шахтар», чинний володар Кубка України, має за собою п'ятнадцять перемог у фіналах. Натомість київське «Динамо» має поки що тільки тринадцять. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, хто переможе у цьому матчі. Приємні новини. Віктор Циганков повернувся після ушкодження та зіграв у старті проти Реал Ов'єдо. Також разом з ним зіграв і Владислав Ванат. Відіграли на полі вони п'ятдесят вісім хвилин. Матч закінчився з рахунком три три. Єгор Ярмолюк отримав травму під час матчу з Ліверпулем і не зміг продовжити гру. Це сталося у дев'ятому турі англійської прем'єр-ліги. Українець розпочав у стартовому складі, проте вже на двадцять дев'ятій хвилині внаслідок одного з ігрових епізодів травмувався і не зміг продовжити гру. По інформації, характер ушкодження Ярмолюка і терміни його відновлення поки що немає. Але, як повідомляють англійські ЗМІ, попередньо йдеться мова про м'язову травму. Футболіст залишив поле, тримаючись за лівий бік. Брентфорд переміг Ліверпуль з рахунком три два.
Артем Довбик хоче покинути Рому. Нападник хоче змінити обстановки і вже повідомив про це свого агента. Своєю чергою той разом з Ромою працює над пошуком нових варіантів, зокрема орендних, повідомляє La Gazzetta dello Sport. А в якому клубі ви би бачили Артема Довбика? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і наостанок, Лунін отримав жовту картку, навіть не граючи в Ель Класико. Українець не стримав емоцій наприкінці зустрічі, через що й отримав попередження. Нагадаю, що Реал Мадрид переміг Барселону з рахунком два один. Друзі, а на сьогодні це всі цікаві та актуальні новини. Якщо вам сподобалось та було цікаво, обов'язково поставте вподобайку цьому відео. А також підписуйтесь на канал, адже ми разом з вами йдемо до відмітки у двадцять п'ять тисяч підписників. Кожна ваша вподобайка і підписка дає розширюватись нашому каналу. Хай у вас все буде добре. До зустрічі, побачимось!